Буде охайним та комфортним. В Івано-Франківську триває ремонт міжбудинкового проїзду на Галицькій 105. Мешканці кажуть, на оновлення цієї території чекали роками, адже у негоду дорогою з вирвами було ні пройти, ні проїхати. Тож нині вже міркують над тим, як довершать оновлений двір.
Особливо зима, ну, ями такі з водою. Пройти практично було неможливо. Тут болото, а по дорозі ями з водою, що це проблемно було. Тобто ми вже <laughs> аж не віриться, <laughs> що буде трохи цивілізація.
За останні років 30 нічого не робилося. Вже діти ходили, старші люди в музичну школу на зупинку, завжди було болото, ями. Вдячні просто меру, що на кінець у нас робиться те, що мало колись бути зроблено. Клумбочки вже, дерева, ми вже самі мешканці доукультуримо це все.
Завершити тут ремонт планують ще до великодніх свят. Усього в роботі майже 1000 метрів квадратних. Після вимощення бруківки збільшать кількість паркувальних місць у дворі та встановлять лавки.
Орієнтовна площа близько 1000 квадратів. Традиційно робимо зручний заїзд, пішохідні доріжки, ставимо лавочки, робимо благоустрій двору. Ми перед початком робіт зустрічаємося з мешканцями, вислуховуємо їхні побажання, враховуємо думку більшості мешканців щодо лавочок, щодо паркувальних місць, інших питань двору, адже їм тут жити і вони мали би самі визначати, що їм в першу чергу потрібно.
Навіть у час Великої війни в Україні, переконує міський голова, Франківськ повинен розвиватися і ставати кращим. І додає, місто тилове, а тому повинне бути комфортним і безпечним.
Цей район, він особливий тим, що дуже багато дворів не зроблено, тому тут треба багато роботи і навіть більше уваги до благоустрою. Тому напроти двір робиться, цей двір робиться з часом. Ще інші адреси ми запланували. Тому хочемо, щоб місто все-таки було гарним і місто було з благоустроєм. В середньому роботи 3-4 тижні тривають, в залежності від підрядника. Якщо хороший підрядник, який має потужності, то це швидше. Якщо підрядник десь менше, зараз є проблема з людьми, з працівниками, тому що багато кого мобілізували, тому є певні моменти.
До Великодня у місті встигнуть зробити до десятка дворів. Загалом цього року у планах відремонтувати півсотні міжбудинкових проїздів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.